Виконуємо номер 98 із завдань для повторення розділу 1 підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Автомобіль за перші 3 години подолав 270,3 км, а потім за 2 години 15 хвилин проїхав 180,6 км. Знайди середню швидкість автомобіля на всьому шляху. Округли до сотих кілометрів за годину. Щоб знайти середню швидкість автомобіля на всьому шляху, потрібно всю подолану відстань поділити на весь витрачений час. Приступаємо до виконання. Знайдемо всю відстань, яку подолав автомобіль. Для цього 270,3 додамо 180,6. Звичайний і десятковий дроби. В знаменнику звичайного дробу у нас число 4. Подамо його у вигляді десяткового. Отримаємо 270,75 додати 180,6. Отримаємо 451,35 кілометрів. І пояснюємо, вся подолана відстань. А тепер знайдемо весь витрачений час. 3 години він їхав і потім 2 години 15 хвилин. 2 години 15 хвилин – це 2,15 години. Скорочуємо 15 і 60 на 15, будемо мати 3 додати 2,1 години. Маємо 5,1 години. Весь витрачений час. Ну, а тепер знаходимо середню швидкість руху. Всю подолану відстань ділимо на весь витрачений час. 451,35 поділимо на 5,1 четверту. Подамо 5,1 четверту знаменнику 4 у вигляді десяткового дробу. 451,35 поділимо на 5,25. Переносимо кому в діленому в дільнику на два знаки.
45 135 поділимо на 525. В умові задачі сказано округлити до сотих кілометрів за годину. Отже, виконуємо ділення куточком до тисячних кілометрів за годину, щоб ми могли потім округлити до сотих. 4513 ділимо на 525, беремо по 8. 5 множимо на 8, це буде 40, 0 записали, 4 запам'ятали. 2 множимо на 8 – 16, да 4 – 20, 0 записали, 2 запам'ятали. 5 множимо на 8 – 40, да 2 – 42. Виконуємо віднімання. 3, 1 і 3. В остачі 313. Зносимо 5. 3135 ділимо на 525. Беремо по 5. 5 множимо на 5 – 25, 5 записали, 2 запам'ятали. 2 множимо на 5 – 10, да 2 – 12, 2 записали, 1 запам'ятали. 5 множимо на 5 – 25, да 1 – 26. Виконуємо віднімання 0, 1, 11 відняти 6 – 5, в остачі 510. Ми закінчили ділення цілої частини, ставимо в частку кому. Допишемо 0. 5100 ділимо на 525, беремо по 9. 5 множимо на 9 – 45, 5 записали, 4 запам'ятали. 2 множимо на 9 – 18, да 4 – 22. 2 записали, 2 запам'ятали. 5 множимо на 9 – 45, да 2 – 47. Виконуємо віднімання. 10 відняти 5 буде 5, 9 відняти 2 – 7 і 10 відняти 7 буде 3. Отримали 375. Допишемо ще 0. Беремо по 7. Нам треба ще дві цифри. 7 і ще одну, щоб можна було округлити до сотих. 7 множимо на 5 – 35, 5 записали, 3 запам'ятали. 2 множимо на 7 – 14, да 3 – 17. 7 записали, 1 запам'ятали. 7 множимо на 5 – 35, да 1 – 36. Виконуємо віднімання. 10 відняти 5 – 5, 14 відняти 7 буде 7. І тут уже 6 відняти 6 і 3 відняти 3 – 0. В остачі 75. Допишемо іще 0 і беремо по одному. 525. Знаходимо Різницю 10 відняти 5 – 5, 4 відняти 2 – 2 і 7 відняти 5 – 2. В остачі 225. Ділення не закінчено. Округлюємо. За умовою сказано до сотих. За соті відповідає цифра 7, праворуч стоїть цифра 1, тому число сотих ми не збільшуємо. Отримаємо 85,97 кілометрів за годину. І пояснюємо, що це середня швидкість автомобіля на всьому шляху. Записуємо відповідь. 85,97 кілометрів за годину. Номер 98 із завдань для повторення розділу 1 виконано.